Знаєте, ми ж щодня користуємося купою речей, яким довіряємо, навіть не замислюючись. Але що насправді стоїть за цією довірою? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки і познайомитися з невидимими вартовими, які оберігають нашу якість і безпеку.
От уявіть, якась річ раптом ламається. Ну, це як мінімум дратує. Але чому таке не трапляється з нами постійно? Виявляється, за цим стоїть ціла складна система, справжній щит якості. І зараз ми розберемося, як він працює.
І ось відповідь. Система технічного контролю, або скорочено СТК. Її головна місія – бути таким собі невблаганним фільтром, бар'єром на шляху будь-якого браку. Вона гарантує, що до нас з вами потрапляють лише якісні речі.
Ну що ж, давайте пройдемося цим маршрутом, світом контролю якості. Ми простежимо весь шлях продукту від сировини і аж до моменту, коли він готовий потрапити до споживача.
Тож давайте почнемо з найголовнішого. У чому ж фундаментальна мета і ключові функції цієї системи технічного контролю? Яке її основне завдання?
І знаєте, що найцікавіше? Це не просто якась там перевірка в кінці. Ні-ні, це цілий комплекс завдань. Перевіряється все – від матеріалів, які тільки-но привезли на завод, до стану верстатів, на яких все робиться. Кожен з цих пунктів – це окремий рубіж оборони проти браку.
Добре, а як же це все працює насправді? Починається все, як не дивно, ще до того, як виробництво взагалі стартувало.
Ось він, цей перший крок. На цьому етапі, ще на вході, інспектори дивляться на все – сировину, деталі, які привезли, напівфабрикати. Це, по суті, перша і дуже важлива лінія оборони.
Це, по суті, такий собі фейс-контроль на вході. Він просто не пускає погані компоненти далі, на складальну лінію. Адже логічно, що знайти дефект у маленькій деталі набагато легше й дешевше, ніж потім розбирати через неї цілий автомобіль.
Гаразд, деталі пройшли перевірку, і процес пішов. Але це не означає, що контроль закінчився. Зовсім ні, він просто стає частиною виробничого циклу.
Все, ми з вами в самому центрі подій, прямо на заводі. І тут починається так званий операційний контроль. Це перевірки безпосередньо в процесі виготовлення.
І тут дивіться, є два основні підходи. Перший – поопераційний. Це коли якість перевіряють після кожного малесенького кроку. А другий – груповий, коли перевірку роблять після завершення цілого блоку операцій. Який саме обрати, залежить від складності процесу.
А ось тут справді важливий вибір, така собі стратегічна дилема. Чи перевіряти абсолютно кожну одиницю товару – це суцільний контроль, він дуже надійний, але й дорогий. Чи може перевірити лише невелику частину партії? Це вибірковий контроль. І завдяки статистиці він теж дає дуже точне уявлення про якість.
Так, виріб зібрано. Здавалося б, усе, а от і ні. Попереду найвідповідальніший іспит.
І ось ми на фінішній прямій. Це останній рубіж, приймальний або остаточний контроль. Він відбувається тоді, коли виріб уже повністю готовий.
Знаєте, ця цитата з першоджерела, як на мене, каже все. Це найвідповідальніший момент. Саме тут ухвалюється остаточне рішення, чи гідний цей продукт потрапити до споживача. І це остання можливість знайти якісь приховані дефекти.
Добре, з тим, коли і де перевіряти, розібралися. А от як? О, тут починається справжня магія технологій, повірте.
І тут по великому рахунку є дві філософії. Перша – руйнівний контроль. Це коли для перевірки міцності зразок доводиться, наприклад, зламати. А друга – неруйнівний, який дозволяє зазирнути всередину продукту, абсолютно його не пошкоджуючи.
Ну тут логіка проста, правда? Не можна ж зламати кожен телефон, щоб перевірити, чи він міцний. Тому такий метод застосовують тільки для тестування маленької вибірки з усієї партії.
А тепер подивіться на це розмаїття. Це ж цілий арсенал. За допомогою ультразвуку, наприклад, можна знайти внутрішню тріщину в крилі літака, а рентген покаже дефект у зварному шві. Це справжня наука на службі нашої з вами безпеки.
І це, звісно, дає просто колосальну економію та ефективність. Можна перевіряти швидше, точніше і, що важливо, не псуючи сам продукт.
Ну добре, всі ці складні процеси, етапи, контроль, а що це все означає для нас з вами, для звичайних людей? А зводиться все до дуже простих і насправді головних речей. Це довіра. Довіра, що гальма в автомобілі не відмовлять, що міст, яким ми їдемо, міцний. Все це результат цієї невидимої, але надзвичайно важливої роботи.
І тут ми доходимо до головної думки. Якість – це не просто перевірка готового продукту. Це цілісність усього процесу, від самого початку і до самого кінця. Від якості сировини до налаштування обладнання.
І наостанок просто задумаймося. Є ж речі в житті, від яких залежить наше здоров'я чи навіть життя. І в таких випадках покладатися на удачу – це просто не варіант, правда? Це змушує по-новому оцінити важливість цих невидимих вартових якості.